Із рахунком один нуль черкаська команда Л Н З здобула перевагу у матчі проти київської команди «Лівий берег». Змагання відбулося четвертого серпня. Попри дощову погоду та гідного суперника, наші спортсмени відкрили сезон Української прем'єр-ліги з перемоги.
Я рахую, що перший тайм у нас було е, дуже багато преимущества. Ми створювали моменти, десь нам не пощастило, десь пощастило теж, там у них були моменти, але добре, що все так закінчилось і ми перемогли сьогодні. Це найголовніше для нас.
Що чим довше йшов матч, тим гірше для нас були умови для того, щоб грати.
The worst conditions for us to play, and then in such such block, low block, is, is quite difficult.
І в такому, е, і, е, ну, ось проти такого низького блоку, в який грав суперник, це завжди важко.
You have to be very precise. Yeah, it's true. We want to force, we want to.
Нагадаємо, ця зустріч відбулася вдома, а от захищати результати команді Л Н З доведеться вже в столиці.